Як гормональні зміни впливають на настрій, сон і сексуальність? Що з цим робити?
Я б сказала, не звертати увагу. Безумовно, вони впливають. Все впливає. І наше навколишнє життя впливає, а гормони тут або допомагають в інший бік, або навпаки. Звичайно, вони знижують і наш емоційний стан, знижують і наше лібідо, і нашу витривалість, погіршують сон. І це речі між собою абсолютно пов'язані. Але якщо ти знаєш, як впливати на деякі складові, якщо ти там підтягнув, нормалізував сон за допомогою іноді медикаментів, іноді фізичних вправ, іноді дихальних практик. У кожного є свої секретики, як вони це роблять. До речі, варто поділитися під цим відео вашими секретами. Я можу, наприклад, приймати магній B6 на ніч, я можу іноді приймати фітопрепарати, які дозволяють заснути, особливо коли з цим є проблема. Я можу приймати триптофан іноді на ніч, це покращує вироботку мелатоніна. Я намагаюсь не сидіти в гаджетах перед сном, я намагаюсь послухати або гарну музику, або почитати книжку, або подивитися серіал 28 раз, який я вже бачила і не слідкую за сюжетом, і швидше засинаю. Обов'язково це має бути провітряне приміщення, обов'язково мають бути якісь позитивні емоції перед сном, можна навіть щось помріяти, про щось подумати приємне, щоб легше заснути. Ну і, звичайно, якщо я відчуваю, що десь не вигрібаю емоційно, якщо десь щось не вистачає, то намагаюсь перезавантажитися, відпочити, поїхати, іноді навіть просто повтикати, посидіти, нічого не робити, іноді поспілкуватися з друзями, іноді змінити картинку. Ну і поки що мені це вдається. До медикаментів я в цьому сенсі дуже рідко прибігаю.